Запитуйте, відповідаємо. Отче Василь, як молитися за безвісти пропавшого? Це питання дуже часто мені задають. Як молитися за безвісти пропавшого? Як за живого. Як за живого, поки не буде звістки, що він загинув. Чому? Тому що для Бога ми всі живі. Для Бога ми всі живі. Чи на цім світі, чи на тім світі. Ми для Бога, Бог має справу з душею, душа жива. І для Бога ми всі живі. Е, поняття тут на землі у нас є, є закон і є порядок. Так? Коли, наприклад, загинув воїн і забрати тіло не може, тіла нема. Командування має відповідні, ну, приписи, так? І якщо вони вже дають сповіщення про зниклого безвісти, то значить, або не може забрати тіло, або вони не знають, де він є, і, ну, може бути в полоні чи ще десь. Тобто, і вони видають відповідну папір. Чули, да? Для Бога ми всі живі, а на землі в нас є свої закони і порядки. І поки не буде, ну, засвідчено, що він загинув, не привезуть тіло, ми за нього молимося, як за живого. Не переживайте, що там щось там, йой, то може бути недобре. Молитва до Бога завжди є важна. Якщо ми за нього, за когось молимося, чи він живий, чи він помер, для нас живий чи помер, а для Бога <laughs> ми всі живі. Ми з мертвими не можемо спілкуватися, а Бог спілкується з ними, бо вони живі. Вони живі. Просто переходимо з одної форми в іншу.